Із церкви Іоанна Богослова в Ніжині вивезли всі документи державного архіву, які зберігалися там з 1926 року. Нині триває демонтаж стелажів з другого ярусу храму. Нагадаємо, 4 квітня на сесії обласної ради депутати проголосували за передачу у довгострокове безоплатне користування пам'ятки архітектури національного значення церкви Іоанна Богослова Православній церкві України. Як сказав архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій, це перший випадок передачі храму ПЦУ після отримання Томосу. У якому стані храм зараз та коли в ньому планують провести перше богослужіння, дізнавалася Альона Макаренко.
60 років центральна брама церкви Іоанна Богослова в Ніжині була замкнута. Майже століття Ніжинський храм середини 18 століття служив сховищем архіву. Нині ворота відкривають для прихожан.
Церква Іоанна Богослова, вона зведена була в 1752 році. Будував її своїм коштом ніжинський грек Петро Торнавіот. Вона хрестоподібна в плані, невеличкі ремена. І церква унікальна ще тим, що вона двохярусна. На нижньому ярусі тепла, значить, частина церкви, де правили всю зиму. І на другому поверсі починали правити на Великдень. В радянські часи пам'ятка архітектури, значить, яку займає державна установа, архів. І ось ця церква, і ще архів займав Троїцьку церкву, вони тільки милували око, побілені, покрашені, ніколи з них хрести не знімалися.
У 1903 році преподобний Іоанн Кронштадтський провів богослужіння у церкві Іоанна Богослова і вийшов з проповіддю на цей балкон, проповідував, благословив всіх вірян міста Ніжина. І це благословення тримається іще і досі.
На останній сесії обласної ради храм передали Православній церкві України. Архів перевезли у виділене приміщення колишнього аграрного ліцею.
В цій церкві зберігалося 246 тисяч одиниць зберігання. Це досить велика цифра, досить велика кількість документів. Документи різного характеру і до радянського періоду, і радянського періоду. Тобто документи цікаві, документи вони користуються дуже великою популярністю серед дослідників. Документи повинні зберігатися не в культових спорудах, а в спеціально облаштованих приміщеннях. Там проведено ремонт, виготовлені стелажі, зроблені всі підготовчі роботи.
Зараз прихожани Православної церкви України на чолі зі священником Олегом Расковаловим прибирають нижню частину храму. До кінця тижня планують розчистити літню церкву.
Перший поверх цих стелажів ми розібрали. І зараз стоїмо на підлозі.
Якщо підняти голову, ми стоїмо під куполом цього прекрасного храму Іоанна Богослова. Ви бачите, що збереглися фрески тих часів, цепь, на якої висіла панікаділа огромна люстра, церковна люстра, де освіщала весь храм.
Олег Росковалов розповідає, громада виборювала храм більше 25 років. Останній час богослужіння проводили на вулиці під воротами церкви.
Біля цього храму згуртувалася громада, значну частину з яких складають етнічні асирійці, які живуть у Ніжині. Це для нашого краю Чернігівського і для Ніжина, зокрема, теж унікальне явище.
За тиждень, 18 квітня, у церкві Іоанна Богослова планують провести урочисту передачу храму та богослужіння. Молитву у цих стінах заспівають вперше за 93 роки.
Альоночка, ви маєте велику нагоду, бо жінка не має права заходити в святая святих. Ну, зараз, поки ще йде ремонт, буде йти ремонт храму, то ви знаходитеся в вівтарній частині. Тут буде проходити богослужіння.
Дійсно є символічне явище, що єдиній помісній українській церкві на Чернігівщині фактично вперше передається. Раніше передавали Київському патріархату чи Московському патріархату. От вже єдиній помісній церкві після вручення Томосу вперше передається, повертається храм.
З передачею користування храмом з державної установи до релігійної заговорили і про його реставрацію.
Остання реконструкція цього храму робилась в 1956 році. І з тих пір тут більш нічого не робилося. Ви бачите, які дерев'яні конструкції зовнішні, штукатурка і металеві частини, вони потребують реставрації.
Це пам'ятка архітектури національного значення. <clears throat> Вона у нас стоїть на балансі. Фінансування на сьогоднішній день, ви розумієте, що управління містобудування не може забезпечити, хоча ми балансоутримувачі. А <clears throat> чисто для того, щоб зберігати і підтримувати пам'ятку, поточні ремонти, це достатньо тут користувач може це виконати. Але ж на сьогоднішній день там необхідні кошти, там не менше 20, ну, 10-20 мільйонів.
Храм в Ніжині, скажімо, Всіх святих чи Миколаївська церква теж були передані не в найкращому вигляді. Але коли є жива громада, коли є живе богослужіння, тоді і храм оживає.
Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на UA:Чернігів.